Знову ці симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Феміност менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Феміност менопауза.
Я його люблю, але не хочу. Зрозуміти, а для чого саме вам потрібен сексуальний контакт. Секс – це не про те, про кількість зморшок, чи про живіт, чи там про пружність твоєї шкіри. Це про цю харізму, яка від тебе іде. Стерлися ці кордони між віковими, так скажемо, особливостями сексуального контакту. От для того, щоб класно фліртувати, це потрібно мати певний рівень інтелекту, начитаності. Передчасне виснаження яєчників сталося у молодої жінки 16 років, і, на жаль, це вже незворотній процес. Не тіло є інструментом для приваблення сексуального партнера або партнерки, а ваша оця енергія. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог та засновниця медичного центру lior, медичного центру з холістичним підходом. І сьогодні я хочу поговорити з вами про наш жіночий ресурс. Весь YouTube, всі соцмережі, вони майорять тезами про те, що жінка – це джерело енергії, жінка – це атмосфера в родині, жінка – така всеутворююча сила, яка надихає, дбає, любить, приймає. Все це дійсно так, але нам потрібен ресурс для того, щоб все це виконувати. І дійсно, нам, жінкам, і не тільки жінкам, чоловікам також, ну, насправді жінкам в більшому ступеню, дан один з інструментів, яким ми можемо відновлювати ресурс. Але в нашому суспільстві про це не говорять. І не тому, що ця тема не цікава, ця тема дуже цікава, вона є актуальною у деяких блогерів за рахунок того, що вона дуже маркетингова, на ній дуже легко заробляти. Сьогодні будемо говорити про те, чому сексуальний контакт і секс в житті жінки, в житті більшості жінок на сьогоднішній день, і не тільки в Україні, не є шаленим ресурсом. Я проводила зустріч жіноче коло в Лондоні в українському хабі наприкінці жовтня. І в мене одна з справ була про те, що напишіть, будь ласка, список ресурсних дій для вас. Було біля 100 жінок, потім ділилися жінки цим. І я вам хочу сказати, що я не отримала в цьому списку ресурсних справ сексу або соло-сексу. Тому сьогодні в цьому відео будемо говорити з вами про секс і не тільки в менопаузі. Тобто спочатку я планувала зняти відео про секс в менопаузі, Але насправді ситуація з гормональним фоном сьогодні у жінок такова, що вже, на жаль, стерлися ці кордони між віковими, так скажемо, особливостями сексуального контакту. Менопауза – це про дефіцит естрогенів. Так от, дефіцит естрогенів, він вже не тільки у жінок після 45 років, він і в 30, і в 25. І нещодавно я мала консультацію, де передчасне виснаження, передчасна дисфункція яєчників сталася у молодої жінки 16 років. 3 роки вона регулярно менструювала, потім настала аменорея, тобто зникли місячні, і їй встановили діагноз передчасне виснаження яєчників, і, на жаль, це вже незворотній процес. Тому сьогоднішнє відео про секс в нашому житті, про сексуальний контакт, а саме, що заважає зробити секс міцним інструментом для відновлення нашого ресурсу. Це відео знято при підтримці спонсора показа «Феміност Менопауза» системою День-ніч. Я їм дуже вдячна за це. А з вас, будь ласка, лайки, коменти. Нагадаю, що це простір там, де ми безпечно можемо ділитися своїм досвідом, надихати одна одну, підтримувати одна одну. Дуже часто, да, в своєму кабінеті я чую історії на кшталт того, що я кохаю чоловіка, я кохаю партнера, він мене не ображає, там, він мене ніяким чином не принижує моїх там прав, але я його не хочу. Тобто я його люблю, але не хочу. Там маємо дітей або не маємо дітей. Це буває в різному віці, і в 25, і в 39. І я там задаю певні питання, то звісно, що ми виключаємо там гормональні причини, тобто ми виключаємо зниження лібіда внаслідок, на сьогоднішній день це розповсюджена причина, це прийом, довготривалий прийом комбінованих оральних контрацептивів, тобто протизаплідних пігулок. Вони дійсно в довготривалому режимі, там більше року, на сьогоднішній день пригнічують у жінок роботу наднирників і як наслідок понижують такий гормон, як ДГА. І як наслідок ми маємо якраз пониження цього сексуального бажання і у деяких жінок пониження яскравості оргазму і навіть там мультиоргазмів, якщо вони були присутні до цього. Тому якщо ви приймаєте комбіновані оральні контрацептиви або чисто прогестинові пігулки, то проговоріть зі своїм лікарем, можливо, відміна, да, допоможе вирішити цю проблему. Але сьогодні ми будемо говорити не тільки про гормональні причини порушення. Якщо ми говоримо про сексуальний контакт з медичного аспекту, да, то існують декілька форм сексуальної дисфункції. Перше – це порушення в сексуальному контакті, пов'язане з тим, що у жінки або у чоловіка взагалі знижується сам процес збудження. Тригери, які раніше були активними, да, тобто у нас у всіх є свої такі кнопочки, які нас збуджують. Да? Раніше вони класно діяли на тіло і запускали цілий біохімічний процес головного мозку, який призводив до збудження. Да? Тобто у чоловіків це якісне наповнення кавернозних тіл в пенісі кров'ю, у жінок це сигнали на бартолінові залози, на залози В вагіні парауретральні залози, які активно починають продукувати слиз і викликають лубрикацію. І оцей процес, да, він є розповсюдженим, порушення його, тобто зниження відповіді на оцей тригер. Тобто в більшості випадків люди наразі і жінки, і чоловіки, жінки в особливості на це швидше реагують, вони втрачають здатність реагувати на оцей звичний для них тригер, який визиває це збудження. Зниження яскравості оргазму, довготривалості цього процесу або зникнення взагалі оргазму. І от якраз це порушення зростає не тільки у жінок, а саме у чоловіків. Тобто все більше чоловіків, в них все ок з ерекцією, в принципі, вони підтримують ерекцію під час фрикції, але яскравість оргазму знижується або взагалі оцієї емоційної розрядки не відбувається в процесі еякуляції. Больовий синдром під час сексуального контакту як у чоловіків, так і у жінок. Тобто у чоловіків внаслідок хронічного простатиту, наявності камінців в простаті, в наявності пухлини доброякісної, аденоми простати, варикозного розширення вен тазу, геморою, так і у жінок внаслідок ендометріозу, злукових процесів. Тобто під час самого сексуального контакту відбувається різний ступень дискомфорту від незначного дискомфорту до прям таких больових синдромів, які інколи навіть змушують чоловіка припинити контакт або жінку. Але, на жаль, в нашому суспільстві жінка зупиняє болісний статевий акт набагато рідше, ніж чоловік. Чому це все відбувається? Да? Коли ми виключили порушення щитоподібної залози, коли ми виключили порушення зниження концентрації статевих органів в тілі, коли ми виключили запальні процеси, да, ми переходимо до таких речей, які треба сідати і проговорювати в першу чергу з самим собою, а потім з партнером. На сьогоднішній день, окрім всіх медичних проблем, які я перерахувала, втома, перенавантаження материнством, роботою, так званим інформаційним шумом – це одна з причин, яка призводить до зниження бажання до сексуального контакту. А також відсутність часу та відсутність умов для інтимності. Як би нам не пропагували переваги сексу на одну ніч, ми все ж таки люди, да, які хочемо від сексуального контакту не тільки якоїсь одноразовості. Тобто для більшості з нас сексуальний контакт – це не тільки про репродукцію, да, це в першу чергу про насолоду і комунікацію. Це таке відчуття і безпеки, і близькості. Це треба мати, ну, прям дуже таку прям зрілу, да, психіку для того, щоб одноразово вміти швидко зайти в близькість. В сексуальному контакті в якісному відбувається злиття, тобто побути в цьому процесі злиття і потім також собі сказати стоп і спокійно вийти з цього сексуального контакту. На жаль, ні. Тобто потрібно вибудовувати певний процес близькості, інтимності. Дуже важливо виділяти час в своєму календарі, час для інтимності і для розмови в першу чергу з собою, для того, щоб зрозуміти, а для чого саме вам потрібен сексуальний контакт. Все більше зростає такий фактор, як непорозуміння в родині, конфлікти, недовіри, образи, там, нерозуміння, егоїзм з боку партнерів. Це прям одна з дуже розповсюджених зараз причин, чому втрачається ця близькість, а маючи образу на свого партнера або партнерку, це стосується і чоловіка, і жінки, дуже важко мати збудження до цієї людини. Якщо ми говоримо про не гойдалки емоційні і секс як інструмент оцих гойдалок і формування созалежності, якщо ми говоримо про сексуальний контакт як про джерело ресурсу, то тоді це потребує наявність з партнером або з партнеркою довірливих стосунків, певної глибини близькості, над якими треба працювати. Я думаю, що всі мали в своєму житті досвід сексуального контакту, який от оці такі емоційні гойдалки приносить. Тобто ти маєш таке яскраве піднесення, ти такий весь на хвилі за задоволення, натхнення, а потім різко все це падає, да, і ти знаходишся в емоційній ямі. Тому секс як інструмент натхнення і як джерело ресурсу – це тільки при умовах, що контакт побудовано близький, є довіра, є умови для цього, для інтимності і відсутні образи і претензії один до одного. Якщо ми підходимо до такого фактору, як тіло і сприйняття свого тіла, розкажу вам історію про наступний чинник, який заважає нам відчувати оцю силу, да, і натхнення від сексуального контакту. Нещодавно мала розмову з чудовими панянками, красивими, енергійними, реалізованими у своїй професії. Одна з жінок сказала: ну слухай, ну скільки ще я буду мати вибір статевих партнерів, обирати, кого я хочу, кого не хочу. Мені там, типу, через там, 10 років 60 і вже, ну, це тіло буде не таке, я буду там не така приваблива, у мене не буде такого різноманітного вибору, з ким да, мати цей сексуальний контакт, мати це партнерство. Я зрозуміла, що ці інстаграмні стандарти того, як має виглядати жінка для того, щоб бути привабливим чоловіку в будь-якому віці, вони дуже сильно міняють підсвідомість навіть дуже класних жінок, у яких під словом класних я маю на увазі реалізованих і впевнених в собі. І я їй сказала: Боже, та секс – це не про те, про кількість зморшок, чи про живіт, чи там про пружність твоєї шкіри. Це про цю харізму, яка від тебе іде і яка приваблює чоловіків навколо. Тому важлива вправа – це стати перед дзеркалом, роздягнутися, порозглядати себе, насолодитися собою і взяти за таку традицію періодично, да, влаштовувати собі танці перед дзеркалом оголеною або в якійсь там білизні, яку ви вважаєте красивою чи привабливою, але постійно знаходитися в контакті зі своїм тілом і розуміти, що не тіло є інструментом для приваблення сексуального партнера або партнерки, а ваша оця енергія, оця ваша вітальність, бажання жити і насолоджуватися життям, незалежно від тих обставин, в яких ви знаходитеся. Бо якщо ми скочуємося до об'єктивізації тіла, то знов-таки ми втрачаємо сексуальний контакт як ресурсу, як джерело енергії. І знов-таки це не про вік. Не можу я знов-таки не повернутися до медичних проблем і звернути вашу увагу на те, що дійсно в сучасному світі небажання займатися сексом або зниження якості слизових, або зниження якості ерекції у чоловіків, воно пов'язане зі скачками цукру і зі зростанням метаболічних розладів, з підвищенням інсулінорезистентності як серед жінок, так і серед чоловіків. Дійсно, якщо є зниження бажання, є зниження якості сексуального контакту, і взагалі сексуальний контакт для вас перестає бути джерелом натхнення і ресурсу, то так, я рекомендую прочекати рівень глікованого гемоглобіну. Якщо він вище 5,5, то вже почати працювати з лікарем для того, щоб цей рівень нормалізовувати. І також, якщо рівень інсуліну більше 12, все ж таки теж рекомендую почати з того, що ви починаєте вести щоденник харчування для того, щоб з лікарем, да, з фахівцем обговорити, що ви їсте і як це потрібно скоригувати. Ми живемо в дуже соромлячому суспільстві, особливо це стосується насправді жіночої спільноти, тобто дівчата з дитинства зростають в умовах сексуальної об'єктивізації тіла, да, і в применшенні, знеціненні такого головного, скажімо, привабливого інструменту для жінки, як головний мозок. Тобто це інтелект, гарно пожартувати. Для того, щоб сексуальний контакт був якісним і він був джерелом натхнення після, то є таке поняття, як прелюдія, а перед прелюдією є ще флірт. От для того, щоб класно фліртувати, це потрібно мати певний рівень інтелекту, начитаності, скажімо так, освіченості. Знаєте, як би складно не було, основне, що ми маємо робити, це розвивати себе духовно, інтелектуально.
і фізично. Тепер розповім вам про ще один такий класний інструмент, який допоміг мені також повернути це відчуття ресурсу і натхнення після сексуального контакту. Це вивчення сексуальних традицій в своєму роду, в місцевості, в якій проходили підлітковий вік, там, тобто, скажімо так, перші 21 роки життя – це якраз те, що дуже формує в нас певні патерни поведінки, які або блокують нашу сексуальність, або дають їй проявлятися не зовсім фізіологічно, або навпаки, да, роблять вільними у проявах своєї сексуальності. Так от, я вам скажу, що наша країна, вона дуже багата на різні сексуальні традиції, вони відрізняються від регіонів, і вони, ну, скажімо так, в нашій підсвідомості формують цілий такий певний кодекс законів, як ти можеш проявлятися, що є нормою, що є не нормою. Причому це безсвідомо. Тому вивчайте, буде цікаво. Наприклад, як от в мене, да, я підлітковий вік, я навчалася в Сполучених Штатах Америки. На формування моєї сексуальності вплинуло також і ті норми, і патерни поведінки, які були в суспільстві, в тому, де я була, в тому віці, там, в 14-16 років. Це дуже класний інструмент, і він буде для вас також і інструментом для того, щоб зберігати своє ментальне здоров'я. Бо коли ви вивчаєте своє коріння, вивчаєте історію традиції свого регіону, підсилює ваші психологічні опори, які допомагають прожити важкі часи і зберегти свою ідентичність. Одна з причин, знов-таки, чому втрачається оце, да, таке натхнення і енергія від сексуального контакту, це відсутність ідентичності або втрата ідентичності, або проходження, да, кризи, втрати і формування нової ідентичності. І якраз робота зі своїм корінням дуже сильно цьому допомагає. Звісно, є ще багато факторів, але це ті фактори, з якими я стикаюся як лікар на прийомі з жінками, те, що вони розповідають. Це, в принципі, такий, скажімо, середня температура по палаті. Працюйте, діліться своїм досвідом. Якщо ви знаєте ще якісь класні інструменти, пишіть, діліться, дбаймо один про одного, будьмо екологічними один до одного і робимо все для того, щоб Україна перемогла і ми мали сили і ресурси потім на її відновлення. І нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Це відео знято при підтримці спонсора Феміност Менопауза системи День-Ніч. Підтримуйте це відео лайками, вподобайками, вашими сердечками, коментами. Пам'ятаємо, що дуже важливо в ці часи бути екологічними і добрими як до себе, так і до оточуючих.